Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Мар'їнка, що заважає знищити росіян. Яка є перешкода? Мар'їнка. Навезли туди яких-то військових росіян. Дивіться, все, що туди навезли, буде вбито. Так. Вони хитрі, дуже підступні. Хочу подивитися, що саме. Будуть намагатися тікати. Ну, у них не вийде тікати. Всі будуть вбиті. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, знищити росіян. Хочу це так зібрати. Всі їхні плани, всі їхні злочини, всі заперечую коварні плани, злочини. Заперечую, заперечую. Повертаю все їм назад, всі агресію, білі страждання, все, що чинили росіяни, всю обстріли, біль, страждання, повертаю їм назад. Весь негатив повертаю їм назад.
Заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити військових України. Одверніть від військових України в Мар'їнці всі бомби, ракети, дрони, снаряди, всю можливу агресію, уламки, вибухову хвилю, кулі. Все, що застосовують росіяни проти військових України, одведіть, одверніть і назад у голову прямо хай їм летить і вибухає в них. Звідки запускають, туди і впаде росіянам. Буде так, буде так, буде так. І прошу викрити всіх колаборантів, всіх агентів Росії, всіх, хто працює на росіян, викрити і засудити. Буде так, буде так, буде так. Більше Росія не може наступати на Мар'їнку. Немає жодного солдата, немає жодної людини, яка хоче це робити. Викриваю повністю всю пропаганду російську. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили відкрити всі шляхи, всі дороги, які б не були, забрати всі перешкоди у військових України. Більше нема жодних перешкод, що заважають знищувати росіян у Мар'їнці. Буде так, буде так, буде так. А військовим Росії шляхи закриваю. Більше не мають вони підтримки, більше не надходить до них зброя, жива сила. Логістику всю руйную, всі плани ворожі руйную. Буде так, буде так, буде так. Та одвернуться всі бомби, ракети, снаряди від військових України. Зціляться всі поранені. Да буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили, захистіть нас, будь ласка, і надайте, щоб у нас була вся необхідна зброя для знищення росіян. Дякую за увагу.